Майже більше рік маю приємність тісно працювати із Ярославом Грицаком, відомим в Україні і у світі істориком. Це наша гордість і в Україні, і у світі. І я думаю, що таку приємність будете мати ви. Я з задоволенням передаю пану Ярославу слово і запрошую його до модерації першої сесії нашого круглого столу.
Дозвольте, що перш за все привітаю вас від співорганізатора. Ми з Петром так поділилися, ми не є співорганізатори, він не на 75%, я на 25%. Дозвольте, що я від тої 25% привітаю вас, дуже приємно бачити. Якби була якась медаль, то ми б вам всім придумали таку медаль за стійкість, за те, що ви сюди приїхали. Повірте, що ми дуже це доцінюємо. Щиро вам дякуємо. По-друге, хочу подякувати пану Олександру і Петрові за те, що такі добрі слова. Не заслужив, але все одно приємно. Отже, дуже вам дякую. <clears throat> А тепер, оскільки тут є декілька нових облич, я ще не всіх знаю, але більшість пізнаю, бачу, що ми знаємося вже довше, а також тому, що припускаю, що більшість з нас, може за винятком пана Константина, не були на самій першій зустрічі, яка була рік тому, то дозвольте, що вам коротко скажу про всю ідею нашу, ради чого ми збираємося і що з цього має бути випливати. Бо ми думаємо, що ми зустрічаємося з вами не на рік і не на два. Ми хочемо мати більший, довший проект і бачимо вас активними учасниками. Отже, перша зустріч наша відбулася у Львові в січні минулого року, і це була всеукраїнська зустріч, знову ж таки, істориків, фахівців та викладачів історії. І ідея була дуже така проста. Нам не подобається, що нас лякають гробами. Нам не подобається, що ми стаємо заложниками війни, яку не ми розв'язали, яку розв'язують політики. Нам не подобається, що ми стаємо гарматним м'ясом у цій війні, і тому ми просто вирішили сказати досить. І ми хочемо працювати реально на те, що називається примирення в цьому суспільстві. Ми хочемо, щоб політики головним чином перестали вживати історію для цинічних політичних цілей, а в першу чергу для того, щоб наносити шкоду цій країні, громадянами якої ми є. Отже, ми виступили тоді з ініціативою, що ми будемо на це працювати. Ми звернулися до вас, і ми дуже дякуємо, що ви на це відгукнулися. Стратегічна наша мета є примирення цього суспільства. Ми дуже добре розуміємо, а це говорить соціологія, що ніщо так не ділить українське суспільство, як війна, пам'ять про війну. Ми можемо говорити про різні речі, можемо говорити про козацтво, можемо говорити навіть вже про Перську війну, можемо навіть говорити зараз про громадянську війну. Ми можемо спокійно про це говорити. Але якщо ви хочете бачити 2 чи 3 чи 10 україн, почніть говорити про війну, і ви зразу бачите, Україна між собою починає ділитися. Отже, найболючіша точка, де нам треба працювати, ми так собі рішили, це очевидно, це є війна. Якщо ми можемо помиритися щодо війни, то можемо помиритися відносно всього. З другого боку, ми розуміємо, що примирення Це не є щось виняткове, що нам, українцям, не треба вишукувати якихось формулів окремих, відкривати Америки чи придумати велосипед. Тому що насправді те, що українська проблема примирення навколо війни, це є загальноєвропейська проблема. Пам'ятаємо, що дві війни, і перша, і друга, вийшли з Європи, що вся Європа була поділена. І те, що тепер Європа існує як одна спільнота, європейська спільнота, результат того, що Європа останні 50 років активно мирилася. Дозвольте нагадати, що Європа почалася з того, що в 50-х роках було французьке-німецьке примирення навколо історії з участю Аденауера і де Голля. З цього це був краєугольний камінь цієї Європи. Отже, є певні формули. Ми ці формули знаємо. Це є іспанська формула, це є німецька формула, це є польсько-німецька стосунки, таке всі інше. Отже, ми просто думаємо, яку формулу застосувати для нас. І ми вважаємо, що в українських випадках, я просто скорочено буду казати, чому. Немає іншого способу, на жаль, кажу, що на жаль, нам іншого способу, як чесно, відверто говорити про найбільш болючі питання. Бо найкраще було би, скажімо так, може, прагматично про це мовчати. Те, що робила Іспанія. Країни, які виходять з такої кризи, найкращий спосіб виходити з кризи – не вживати історію взагалі політичних наук. Якийсь час мовчати про це. Нас це не дасться, ми зрозуміємо, тому що ми інші політики. Отже, ми не маємо іншого вибору, як почати відверто говорити про найболючіші наші питання. Отже, це стратегія. А тактика. Ми хочемо за якийсь час, думаємо, що до 5 років, зробити хоча б один посібник, який би повністю стосувався війни. Війни головним чином в Україні, але не виключно в Україні, тому що ми розуміємо, що війна в Україні не можна вирізати з цього ширшого контексту, бо війна була не тільки в Україні, війна була світова. От. З другого боку, ми розуміємо, що не можна говорити про війну в Україні, якщо говорити тільки про війну, тому що багато причин, речей, які сталися під час війни, мають довші, довші коріння. Отже, ми хочемо зробити такий посібник. Чи це буде підручник для шкіл, чи це правда посібник вчителів, ми ще не знаємо. Але ми дуже надіємося, що з вашою допомогою ми це зможемо вияснити. Ми також не знаємо, чи будуть ще якісь додаткові матеріали, але ми це теж хочемо вияснити в ваших розмовах. Цей проект буде тривати в форматі трьох зустрічей, зараз є друга зустріч. Коли закінчиться третя зустріч, ми будемо шукати можливості на набагато більший грант, щоб почати вже реально писати. Тобто це те, що зараз ми просто проговоримо більш-менш ідеї, підходи і головна тема, про що ми маємо говорити. Отже, просто хочу завершити цю частину, сказати, що ми всіх вас бачимо дуже активним учасником цього проекту, і ми всіх вас залучаємо до цього обговорення не тому, що ми прийшли просто обговорювати. Ми просто хочемо зрозуміти, що ми хочемо в кінці, який текст чи тексти ми хочемо зробити, які би могли послужити а. Вам і нам професійно, фахово, вам як викладачам історії, нам як науковим працівникам, а б, які могли би стратегічно працювати над примиренням про майбутнє суспільства, без якого країна не зможе існувати, якщо ми не примиримося. Це не буде країна, в яку нам буде легко, приємно жити.
Сьогоднішня наша зустріч присвячена Голокостам і Голокосту геноцидам. Присвячена – це не те слово, тяжко сказати, очевидно, бо тяжко присвячити чомусь такому, як ці трагічні події. Петро сказав, що нам буде приємно працювати, я сумніваюся. Я маю знайомих істориків, які кажуть, що після цієї теми їм дуже тяжко залишатися психічно нормальними людьми. Вони вже часто не сплять ночами, після того, що вони читають і що вони чують. Це не буде легка наша розмова, хоча б тому, що предмет розмови дуже нелегкий. Але якщо до цього додати ще стільки якісь суперечки навколо цієї теми, цим тем, то вони ще є більш, скажімо, тяжка. Ми сьогодні запросили найкращих фахівців, які ми знаємо в цій темі, які займаються. Повірте, ті, що сидять за столом, це те, що є найкраще. Ті, хто є найкращі. Тобто ви доцініть це наші старання, ми дуже це постаралися. Це люди, кожен з яких написав принаймні одну книжку на цю тему, і цю книжку дуже добре. Єдине, що ми їх просили перед тим, як вони сюди приїхали, ми хотіли продовжити ту тему, яка була попереднього разу, якщо пам'ятаєте, хто був. Ми говорили взагалі про війну, контекст. Настільки українська ситуація була особлива, чи настільки вона повторила певні загальні речі. І наша ідея була така, що тяжко зрозуміти Україну не те, що з 45 по 45, з 41 по 45 рік, як Велику Вітчизняну війну, чи навіть з 39-45 року, якщо брати Другу світову війну. Якщо дивитися тільки на Україну, тільки на тільки ці роки. Насправді треба дивитися ширше. І це добрий підхід. Якщо не знаєш сучасні проблеми, пробуй розширити контекст. І наша гіпотеза була, що насправді те, що сталося в Україні, було пов'язано з іншими проблемами поза Україною і з іншими подіями поза війною. І, власне, тому ми запросили Тімоті Снайдера, бо його книжка Bloodlands, Земля на крові, є про це. Він пробує зрозуміти, показати, чому це сталося, власне, на цій території, які це має коріння і який ширший контекст. Те саме ми просили сьогодні всіх, хто буде виступати про Голокост і геноциди. У нас є гіпотеза, це нова гіпотеза, яка в історіографії є, що насправді це не є окремі події. Скажімо, окремо Голокост євреїв, окремо Голокост ромів, окремо геноцид поляків на Волині, окремо депортація українців з Польщі, окремо депортація кримських татар. А насправді це є частина чогось більшого, зв'язана між собою. В історії це називається так звані entangled histories, історії, які між собою пов'язані. І це дуже важлива концепція, на яку ми вас просимо подумати, і це концепція, яку ми просили відрефлектувати кожного з наших доповідачів, щоб вони це зробили. І просто, може, вже на чому кінчаючи, щоб ви знали, яка є, більш-менш гіпотеза наша. І цю гіпотезу висловили такий дуже добрий історик італійський Андреа Граціозі, який, може, вам знаний, який займається голодом, а також радянським періодом. І він сказав, що насправді це все, що сталося на цій території, оце трагічне, оце з великими крові, треба собі уявити як таку певну піраміду.
де на самому вершечку є Голокост, як явище дійсно унікальне, яке з нічим не порівнюване сама по собі, але разом з тим вона є пов'язана. Бо, скажімо, тяжко, але про це буде, напевно, пізніше мовити, тяжко собі уявити, що би могла статися польська різня на Волині, якщо би перед тим не було Голокосту. А поза тим, порівнювати є багато цих геноцидів, які між собою зв'язані дуже сильно. І специфіка України полягає в тому, що Голокост і геноциди були всюди. Але ніде ми не маємо такої великої частоти Голокосту і геноцидів, як на цій території. Ні в Польщі, ні в Білорусі, ні в Україні, ні на жодній іншій території. Ви, пане, розумієте, відчуваєте це тут хвиля геноциду за геноцидом. Навіть сказати, тяжко сказати, з якого року, знаєте. Отже, ми закликаємо подумати, що є, ваші вплив істориків, нас фахівців, що є в цьому, як про це говорити. Як про це говорити такою мовою, яка би не розряджувала і не сварила, а могла би нас заспокоювати, навіть не то, що заспокоювати, а примиряти над пам'яттю про ці жертви. І дозвольте, що на цьому скінчу своє слово. Ми спеціально просили модератора, я перший модератор, щоб вони робили такі вступні слова, а потім давали коментарі до наших виступів, бо я роблю своє це завдання впровадження в тематику.